Доброго вечора. Час новин на Інтері. До вашої уваги всі важливі події станом на цю годину. Я Ганна Гомонай.
Батько політик і колишній телевізійник, мама телевізійник. Коли виростеш, ким ти хочеш бути?
Послом України в Канаді став політик, журналіст та громадський діяч Андрій Шевченко. Я прощаюся з вами до понеділка. Бажаю чудових вихідних. Нехай ніщо не зіпсує вам настрій.
Яка була ваша перша реакція, коли ви дізналися, що є можливість поїхати в Канаду, причому такий досить тривалий термін і, можливо, навіть не визначений у своїй тривалості? От.
Я можу сказати, що це була повна несподіванка і для мене, і для Андрія, тому що ми точно ніколи не шукали можливості <laughs> надовго поїхати з України.
Угу.
У нас просто в юності був такий досвід, і у нього, і у мене, коли нам було по сімнадцять років, я рік навчалася у Франції, він рік навчався в Сполучених Штатах.
Так.
І я думаю, що це дуже прекрасний досвід, коли у тебе є в такому віці можливість пожити довго за кордоном, ти на все життя приймаєш для себе, в принципі, рішення, де ти хочеш бути.
Угу.
І ми своє рішення абсолютно однозначно на все життя прийняли, що для нас є тільки Україна. І тому, звичайно, коли твоє життя склалося в Україні, і кар'єра, і сім'я, і друзі, перша моя реакція була, скажу щиро, негативна.
Україна, так.
Я сказала, що ну, я взагалі не бачу ніякої можливості для нас виїхати на такий тривалий час за кордон.
Негативно, так?
Але ні, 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 це не було, не, це не було персонально пов'язано з Канадою, тому що про цю країну ми завжди чули тільки хороші речі.
Просто за кордон чи саме от в Канаду? А, не хочу в Канаду.
Це найбільший друг і партнер України і був, і є, і, сподіваюсь, буде.
Угу. Так.
А, але саме для нас просто сам факт виїзду на кілька років за кордон, він здавався неможливим.
Угу.
І лише за якийсь час, тобто нам треба було провести такий наш от внутрішній сімейний консиліум.
Так.
Знаєте, коли ви сідаєте вдвох на кухні, наливаєте чаю і щось до чаю.
Угу. Що означає, так?
І коли ти сідаєш і починаєш розбирати якусь складну ситуацію або якийсь важливий вибір твого життя просто по нюансах.
Так.
І так і було, і коли ми просто розібрали вже детально, без емоцій, що це означає для Андрія, що це означає для мене, що це означає для нашої дочки, звичайно, що це означає для країни, нам здалося, що це наша колективна перемога.
Угу. Угу. Серйозно.
Так.
Ну, але от це, от, значить, був такий аркуш паперу, який ділився і було за, проти, і ці в голові, так?
Ні, ми не записували, але цей аркуш, він був в голові, так. Тобто я зрозуміла, що, звичайно, для чоловіка це великий крок вперед.
Дуже прошу.
Що стосується мого персонального рішення, на мене дуже велике враження справила розмова з дружиною британського посла. Вони запросили нас на свою прощальну вечірку у Києві. І посол Британії був три роки якраз до Майдану, під час Майдану і після. І як сказав він з дружиною, що для них це було три різних життя в Україні – до, під час і після.
Так.
І дружина британського посла розказала мені історію, що для неї бути дружиною посла – це взагалі мати унікальну можливість в житті проживати різні життя. Вона каже, що вона за освітою юрист, і її, звичайно, однокурсники зробили в Британії велику і блискучу кар'єру, вони заробляють великі гроші, але каже, коли я кожного дня думаю, що вони кожного дня йдуть на те саме місце, роблять ту саму роботу, а я, будучи вже там в третій, четвертій країні, кожного разу проживаю нове життя, яке б я ніколи не прожила, будучи юристом у Великій Британії.
Угу.
Це була потрясаюча історія, вона справила на мене велике враження. І я подумала, що це справді шанс прожити якесь інше життя, яке б я ніколи не прожила, тому що е, ніколи б не опинилась, мабуть, би в Канаді і ніколи б не була саме в цьому місці. Е, і, звичайно, ми думали про Марічку, ми розуміємо, що для дочки це можливість на все життя зробити англійську рідною мовою. Тому, коли ми зібрали все разом, країну, нашу сім'ю, ми зрозуміли, що це вибір, який ми не можемо не прийняти.
Угу. А як на роботі сприйняли? Така багаторічна, дуже успішна кар'єра, фактично телезірки, приходите, кажете, хлопці, така історія, я от за декілька місяців, мабуть, поїду і Бог знає, коли повернуся.
Ви знаєте, спочатку був указ президента, а потім <laughs> розмова.
Так, ага. І вони дізналися про це з інших джерел, так?
Вони, вони дізналися про це з мого випуску новин, в якому я розказувала, що мого чоловіка призначили послом Канади.
Ну, скажуть, а пане Ганна, нам треба ваш коментар, що ви про це думаєте, так?
Я, я, до речі, навіть зберегла е, скріншот, е, в якому я в кадрі, і позаду фотографія Андрія з прапором. І я розказую цей, про цей історичний момент.
І тому, звичайно, ну, всі все зрозуміли самі.
Угу.
Тут мені не треба було навіть нічого пояснювати. Більше того, е, ні, ні, я думаю, що просто всі розуміли, що це настільки цікава пропозиція, від якої немає сенсу відмовляти.
Відмовити не пробували, ні? Казали, не, не треба.
Е, дуже з розумінням поставились. Більше того, так <laughs> виявляється, що я сама цього не знала, що українське законодавство, воно гарантує дружині посла повернення на місце роботи. Да.
Шикарно взагалі, так?
Тому, якщо нічого не зміниться, дуже може бути, що я повернуся е, працювати на українське телебачення, сподіваюся.
Коли ви стали фактично а, такою першою леді а, української дипломатії в Канаді, які плани, що ви хочете зробити, а, користуючись от цією нагодою, і якщо можна про це трошки поговорити?
Ну, я не буду говорити про всі політичні питання, тому що великі політичні питання в нашій сім'ї, я думаю, буде вирішувати посол. Але я думаю, що сьогодні завдання мене, як, як дружини посла, в цій країні, це принести таку якби нову і свіжу кров в культурне життя.
Угу. Так.
Звичайно, я просто вражена взагалі тим, ну, ну, тим, як живе громада, як живе діаспора і скільки всього вони роблять, що перше моє враження було, що головне завдання – це просто їм взагалі не заважати. Головне просто дати їм можливість і, і щоб посольство всіляко підтримувало і допомагало українській громаді робити ті великі справи, які вона робить. Тому що я думаю, що навіть якби ми хотіли б там звернутися до діаспори з якимись пропозиціями, проханнями, там, зробити те чи інше для України, ми навіть в найнескромніших своїх проханнях не могли би просити всього того, що вони вже роблять.
Так.
Тому що після зустрічі от в Торонто кілька тижнів тому з українськими активістами я просто зрозуміла, що це, це колосальний український тил, де, де люди закривають на всіх фронтах. Да? Це, там, це сьогодні і допомога, і медична, і, і військова, і, і моральна, і, е, і волонтерська, і, і мистецька.
Угу.
Ну, тобто на всіх фронтах наші люди в діаспорі працюють. І, і звичайно, я думаю, що ми, в принципі, в плані традицій ми дуже мало що можемо, ну, як Україна, показати в Канаді.
Угу.
Тому що традиції – це те, що зберігалося тут дуже потужно. І коли от ми сьогодні на Маланки подивилися, як, як наша громада, як вона співає, як вона танцює, ми знаємо, я ж кажу, що це відчуття, що ти в Україні і ніякої різниці немає. Я би дуже хотіла, щоб ми принесли в Канаду просто цю нову сучасну українську якість, нове сучасне українське кіно, нову музику, нові книги нових письменників.
Так. Угу.
І мені здається, що оце відчуття України такої сучасної, живої, воно могло би бути тут дуже, дуже цікавим.
Угу.
І я сподіваюся, от зараз я просто е, складаю якісь свої плани і е, е, і ті проекти, які, якими би я хотіла займатися, я думаю, що от я буду саме в цьому напрямку рухатися.
Супер, тобто ви бачите себе більше в такій от культурній сфері, особливо яка пов'язана, скажімо, з сучасною Україною, так? Що?
Це, це я кажу з того що, нового, що ми можемо сюди привнести, е, але, ну, розумієте, звичайно, всі волонтерські напрямки, е, в яких сьогодні дуже зацікавлена Україна, я думаю, що це, це, це теж саме те, чим, чим мені варто було би тут займатися.
Угу.
Хоча я ж кажу, що громада робить таку колосальну справу і такими масштабами рухається, що я думаю, що тут, скоріше, я буду допомагати їм, ніж вони мені, це, це однозначно.
Чи помінялася якась ваша точка зору на от, українську громаду, яка живе в Канаді? Тобто, звичайно, ви про неї чули, і я розумію волонтерські проекти, все це було якось більш-менш відомо, але перший раз, коли ви з ними стикнулися, от, от помінялося, не помінялося?
Ну, звичайно, помінялася в кращу сторону.
Ось ви які, так, ага.
<laughs> Просто ми не могли собі навіть уявити, що громада потужна настільки. Тобто ми завжди чули, що в Канаді багато українців, вони дуже хороші, вони дуже допомагають Україні і так далі. Але тільки коли ти, ти потрапляєш сюди, ти дивишся цим людям в очі, ти розумієш їхню силу і потужність. І просто мене, ну, знаєте, мене ще вражає, що це Це дуже потужна громада в сенсі, що це люди дуже освічені, люди з хорошими роботами, да?
Угу.
Люди е, з величезними зв'язками і політичними, і економічними. І що це, ну, це реально дуже потужний, впливовий такий осередок українства. Дивовижна річ і іронія долі в тому, що ми жодного разу не були в Канаді до цього призначення.
Угу.
І це при тому, що ми були десятки разів у Сполучених Штатах, ми були дуже близько, були на Ніагарі, дуже близько до Канади.
Так.
І цього року виповнилося, у Андрія є своя статистика мандрівника, тому що він великий мандрівник.
Ага.
І цього року він підрахував, що у нього сімдесят п'ять країн, в яких він побував за своє життя.
Ювілей, так.
І, да, і, але уявіть собі, Максим, що серед них не було Канади. І ми, ну, і це дивовижно, тому що життя і його активне політичне життя, воно стільки разів підводило його дуже близько, тому що, будучи студентом Інституту журналістики, він був кореспондентом канадської газети.
Так. З Едмонтона, наскільки я пам'ятаю.
Так, з Едмонтона, так. Тобто все, все було, тобто Канада була весь час в його житті, але, але жодного разу не було можливості фізично сюди приїхати. І тепер ми дуже чітко розуміємо, що все це було тому, що от якраз Канада е, просто дуже серйозно готувала його до приїзду сюди.
Я думаю, цікаво буде запитання для багатьох, хто от буде дивитися цей, цей відеоролик. А, а саме це, мабуть, буде в більшості все ж таки молоді, активні люди Представники української громади або народжені в Канаді, або ті, що приїхали там чи десять років тому, чи три роки тому. От як ви думаєте, яка мусить бути їх роль і що вони саме можуть зробити для підтримки України? Чи є якісь от такі бачення від, від вас і поради?
Ну, я, можливо, в якомусь філософському сенсі відповім на це запитання. Я думаю, що сьогодні е, дуже важливе завдання саме такої молодої української громади – це поширювати хороше слово про Україну, справжню Україну. Тому що е, ми розуміємо, що проти нас зараз ведеться колосальна інформаційна війна, на яку покладений величезний матеріальний ресурс. Росіяни – це люди, які не жалкують гроші на пропаганду, на поширення всього російського в світі і своєї правди, да, про, про свою присутність в Україні, яку вони називають там якоюсь гуманітарною допомогою, да, і чим завгодно.
Русський, да.
І тому, звичайно, сьогодні от активна українська молодь, як, у якої є доступ до е, інформаційних джерел, е, до соціальних мереж, я думаю, що от активна е, позиція в цьому сенсі – це дуже велика підтримка України, тому що будемо вважати це таким інформаційним волонтерством, яке дуже важливе сьогодні, щоб поширювати українську правду в світі. І я думаю, що в філософському сенсі тут дуже важливо розуміти, що Україна – це те, який ти є сам. І розуміти, що про кожного українського представника люди в Канаді, да, канадці, інші іноземці, з якими кожен з нас стикається, вони складають враження про Україну. І я думаю, що, я ж кажу, я думаю, що в такому дуже глибокому е, якомусь аспекті, от, хоч, я думаю, найкраща порада – це, це бути настільки достойним, щоб всі казали, що в Україні живуть потрясаючі люди, що ті речі, які вони говорять і роблять, це дуже достойні речі, це неймовірна країна неймовірних людей.